У нас, ось ми бачимо зараз, щойно бачили, так, нам показують Бахмут, який знищений, ну майже вщент знищене місто, тобто, але тим не менше, ви говорили про те, що наші воїни там вже по багато місяців, і Зеленський нещодавно їздив в Бахмут, зараз він на Запорізькому напрямку, і як для президента це, напевно, досить ризиковані такі е, поїздки. От, пане Андрію, мені цікава ваша думка. Наскільки е, виправдано така поїздка президента для того, щоб підняти моральний дух цих людей? Ви, виправдана, я маю на увазі, з точки зору безпеки.
Ну, дивіться, е, чи підняв він морально...
І чи для цього, чи, чи для того це зроблено, щоб підняти моральний дух?
В будь-якій, в будь-якій поїздці президента ми можемо побачити з вами безпосередню цільність, да, і багато в чому інформаційну, психологічну для нас всіх. Президент для всіх громадян, які не знаходяться в Бахмуті, ви, я, всі присутні в студії, в Києві, на Західній Україні і так далі, не побоявся, поїхав, підтримав наших бійців, зустрівся, вручив нагороди, відчув ситуацію безпосередньо на полі бою. Президент, віра, довіра до президента не може в цьому аспекті не зростати. І ми не можемо ним не пишатись. Да? Надихає це нас з точки зору морально-психологічного стану, який є доволі на уже другому році війни, ну, доволі специфічний. Він далекий від е, морально-психологічного стану нормальності до воєнної, цивільної, да, попри те, що є обстріл, немає потепління на вулиці, є, немає, ми все рівно живемо всі в атмосфері війни. Хтось, кожен по-різному це переживає. Тому президент, як символ, як лідер країни, виконав це завдання. З приводу безпосередньо бійців чи з приводу безпеки, ну, самого протоколу безпеки для президента, ну, ми розуміємо, що якщо загроза була максимального рівня, чи така, що близька до летального, да, наслідку, навряд чи його служба охорони, ну, сказала, да, ні, все рівно їдь. Ну, бо, умовно, то, е, надих, натхнення нації має більше значення, ніж твоє, ніж твоє існування. Ну, звісно, цього, цього б не було. Але не так же ж оцінюються речі. Тобто ми не говоримо про те, що хтось піддає надзвичайному ризику життя президента. Воно дійсно під ризиком, чи він в Києві, чи він знаходиться в будь-якій іншій точці, тому що він президент воюючої країни, яка обороняється проти переважаючих сил ворога. Чи надихнув він бійців? Ну, вони зустрілися, зустрілися з ним, побачили президента. Я думаю, що да, це насправді мало і моральний, і психологічний ефект. Все, що стосується безпосередньо самих операцій, отут давайте ми будемо розділяти речі. Президент відношення до військових операцій не має. Він може заслухати звіт, але у нас є офіційна позиція, в тому числі самого президента, при якій він сказав, що питання військового планування відноситься безпосередньо до пана Залужного і його підлеглих. І так правильно, тому що ну, політичне керівництво не може, різні політика, політика, як, як би ми на неї не дивилися, да, і військові, це трошки різні функціонали, різні цілі.
Політик – це натхнення, це віра, це і так далі, і тому подібне. Ритуали, процедури, зустрічі, комунікації. Військові – це конкретне місце, конкретне місце бойових дій, військові тактичні, стратегічні завдання. І якщо треба буде відступати з Бахмута, чи з Бахмута, ну, якщо я неправильно висловлюю наголос, то і це буде прийнято на рівні ставки головнокомандувача, це рішення ми як суспільство приймемо, бо вони відповідають, це їх сфера компетенції і відповідальності. І це не буде питання того, чи президент тиснув, чи не тиснув. Ну, ви згадайте ж ці всі публікації політичні. Президент тисне. Ну, тисне чого? Жертвувати життями військовослужбовців, кожен з яких у нас на рахунку, і кожен з якого ми цінуємо, при тому, що командування каже, що стратегічно важливо відступити. Ну, він, він ж не ворог своїм військовослужбовцям, да, і своїм співгромадянам. Тому, ну, їздить, правильно робить. Вважає, що, ну, от конкретно цей момент часу його присутність необхідна, безпосередньо, безперечно, треба це робити. Треба буде його поїздка за кордон, поїде за кордон. Тому, ну, все, все гаразд.